Друзі, ми подякуємо Господу Богу всі разом за хліб, за воду і за Слово Боже. Хай Господь благословить.
Дякуємо Тобі, наш Господь, за те, що Ти забезпечив нас хлібом. Ми дякуємо за те, що їжа на наших столах, Господь, вона є. І ми за це дякуємо, згадуючи про всі Твої милості. Тому що Ти є хліб небесний і тому і забезпечуєш нас і земним. Дякуємо, Господь, за урожай цього року. Дякуємо, Господь, що зібрали цей урожай. Маємо, Господь, і в себе вдома, і маємо в магазинах. Це Твоя милість, Господь, це Твоя благодать. Ти, Господь, не залишаєш нас своєю турботою. Тому, Господь, вважаючи на все це, ми щиро дякуємо і будемо продовжувати вихваляти Твоє ім'я, тому що Ти небесний Батько, і Ти піклуєшся в всіх ситуаціях нашого життя, і Ти знаєш нашу потребу. Тому ми дякуємо за цей рік, за урожай, за милість і благодать Твою. Амінь.
Боже добрий, милосердний, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти провадиш нас через ці життєві небезпеки, Боже, які сталися в нашій країні, Господи, і ми мали загрозу, що залишимося без питної води, Боже, коли ворог намагався зруйнувати київську греблю, Боже святий, але вона є, вона стоїть, Боже наш, Авва Отче, і ми маємо цю смачну воду, алілуя. Авва Отче, Боже, Ти піклуєшся про нашу місцевість, Господи, і ми просили би Тебе, Господи, щоб вся Україна мала цю можливість мати питну воду, Боже, без якої ми не мали би життя. Господи, ми дякуємо Тобі, Господь, що в своїй владі Ти створив нас, Боже, більшістю з води. Амінь. І сьогодні, Боже, ми бажаємо, Господь, не тільки мати питну воду, а воду життя вічного, алілуя. Благослови, Господи, і нехай ці потоки води, вони текуть повз нашу церкву, з якого істочника ми будемо пити, Господи. Ми будемо зміцнятися, Боже, будемо продовжувати дякувати, Господь, за цю джерельну воду. Алілуя, святий і праведний. Допоможи нам цінувати всім тим, що ми маємо, Господи, кожну мить, коли ми підходимо, щоб вживати воду, Господи, щоб ми дякували Тобі, Господь, що Ти дійсно піклуєшся про нас, Боже, і продовжуєш збудовувати нас як зсередині, так і ззовні, Господи, в ім'я Ісуса Христа дякуємо Тобі за воду. Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
Дякуємо за Слово Боже. Дорогий наш люблячий Господь, ми хочемо подякувати за Слово, яке Ти залишив для нас.
Іван написав, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І без Слова Твого нічого не могло бути. Що сталося, Господь? І Ти Сина свого післав на цю землю. Ім'я Йому також Слово Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь, що це вчення, Слово Твоє живе, яке, Господи, надихнуте, Господь, Духом Святим, Духом Божим, Господь, збережено і для нашого часу. Наші прадіди платили, Господь, життям своїм за Слово Твоє. Господи, диявол повстав в часи комунізму, щоб знищити це Слово. Люди вмирали, вбивали служителів, знищували Слово Твоє. Но Ти подбав про те, щоб Слово Твоє було сьогодні в наших серцях, на наших столах, Господь, і щоб проповідувалося тут, на цьому місці. Більше 1600 років писалося Слово Твоє. Господи, 40 авторів було задіяно. І самий головний автор, Дух Святий, Господь, керував в віках, в тисячоліттях, щоб це Слово було написане, збережене і донесено до нас так, як Ти його записав. І Ти сказав, що все виконається, що тут написано. Господи, благослови, щоб ми цінували цим словом, щоб слово виконували, щоб слово Твоє любили, щоб слово Твоє було світильником для ноги нашої. Господи, очищай нас словом Твоїм, укріпляй, обновляй, дай любити слово Твоє, Боже, дай їсти духовну їжу Твою, щоб укріплятися, благословлятися, обновлятися, алілуя, зцілятися, віру, Господь, віру ми маємо від слухання Слова Твого, щоб більше слухали Слово Твоє і збагачувались вірою в ім'я Ісуса. Просимо, благослови церкву, Твою наречену, весь народ Божий, благослови, Боже, народ України, щоб любили Слово Твоє, читали Слово Твоє, щоб Слово Твоє авторитетом було для всіх, починаючи від президента до останнього жителя села. Благослови, благословляємо Слово Твоє, хай воно буде збережене і примножене в наших серцях. Господи, і прийняте з вірою, і розтворене вірою, щоб ми були виконавцями в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа просимо. Амінь. Хочеться разом сказати: слава Ісусу! Займіть свої місця.